Ще 307 наших захисників вдалося повернути Україні. Відбувся другий етап великого обміну у форматі 1000 на 1000. Цього разу жінок серед звільнених немає, самі тільки чоловіки, рядові або сержанти. Серед них 27 оборонців Маріуполя. Дехто із звільнених був у російських катівнях понад 3 роки. Ми всі чекали їх додому. Як зустрічали наших захисників їхні найближчі? Дивіться.
Дякуємо! Вітаємо вас! Дякуємо! З днем народження тобі!
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала, синочку мій.
Ну що, малий впізнав тут? Впізнав чи ні? Впізнав, так.
Слава Україні! Навіть повітря інше.
Перш за все, всіх цікавить, який курс долара і скільки коштує там батон, скільки коштують яйця, скільки коштує бензин. Наші хлопці ізольовані, на жаль, від інформації. Дехто казав, що їм включали тільки російське телебачення десь за тиждень до того, як їх повернули. Їх цікавить, в якому стані зараз Україна, українці, чи Україна бореться, чи не засмутились українці після таких 3 років російського нападу, чи є сили ще боротися.
За ці 2 дні Україна повернула із російського полону уже 697 українців. Сльози радості, обійми і усвідомлення, що найстрашніше уже позаду. Попереду у кожного з них тривала реабілітація. Цей обмін у форматі 1000 на 1000, напевно, єдиний, справді відчутний результат переговорів із кремлівською стороною у Стамбулі. У неділю чекаємо на третій етап обміну.
Будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Зараз на нас з вами летять російські дрони і вже з'явилася загроза балістики. Тривогу оголосили у столиці і майже половині областей країни. Червоні зараз схід, південь і центр. Реагуйте на сигнали про небезпеку і будьте до відбою в укриттях.
Минулої ночі Київ став головною ціллю терористичної атаки росіян. Московити масовано накривали нашу столицю зграями шахедів і балістикою. Вибухи лунали над усіма районами Києва і у його передмістях. Над кварталами здіймалися стовпи вогню і чорного диму. Загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися 15 киян. Олена Чернякова. Далі.
Це була складна ніч для киян, точно одна з найгучніших. Дрони летіли зграями з півночі, з півдня та звідусіль. За ними ракети і знову БПЛА. Уламки попадали у 6 районах столиці. А тут на Оболоні шахед влучив, просто у балкон дев'ятиповерхівки.
Кут попав. Ракету сюди. Кут попав.
Це сталося близько 3-ї ночі. Далі спалахнула пожежа, вигоріли 8 квартир. Усередині усе чорне від сажі. Вибуховою хвилею винесло двері, речі і навіть зірвало батарею. Щоправда, уціліла ікона. Замість вікон тут суцільна дира. Так виглядає квартира вже в Оболонському районі. У цій кімнаті спала мати і її донька з Маріуполя. На щастя, під час дронової атаки вони встигли вийти у коридор, що і врятувало їм життя.
Никаких.
Ніяких стресових ситуацій не було, хоча, звісно, о 3-й годині ранку прокинутися від того, що все в склі довкола тебе. Ось таке було задоволення.
Володимир Фалін – фотокореспондент із великим стажем. Каже, професія привчила до стресостійкості, і це дещо допомогло і сьогодні. Разом із дружиною швидко спустилися на вулицю, а тепер із сусідами прибирають наслідки. Люди від ранку розбирають завали, рятують уцілілі речі, а вночі допомагали одне одному вибратись з квартир. Зараз до багатьох приїжджають родичі підтримати. Микита виріс у цьому районі, каже, зараз боляче усе це бачити.
Це мої улюблені мама та бабуся. Хочеться підтримати трошечки смачної їжі. Тут і шпінатик, і пармезанчик, і все, що треба, і квіточки, щоб підняти трошки настрій.
Розбирають наслідки в іншій частині Києва. У Солом'янському районі шахед влучив фактично ось у цей будинок. Ймовірно, дрон був оснащений фугасно-осколковою бойовою частиною, зважаючи на масштаби руйнувань тут. Та головне, що обійшлося без жертв. А дещо пом'якшило силу удару ніщо інше, як ось це дерево. Фактично шахед зачепився за тополю і вибухнув за 5 метрів від дому, кажуть місцеві. Інакше б наслідки були гіршими. Тут на місці волонтери надають юридичну та психологічну допомогу, роздають фанери та плівку для вікон. Роблять заміри та прибирають скло у квартирі військового Андрія. 2 місяці тому він повернувся з фронту на реабілітацію. Має проблеми зі спиною.
А тут вчора ночі отака 2,5 роки пробігав, блін, на фронті, вижив. А отут отаке, от вчора.
Думав, все.
Квартира без вікон, стіни чорні від кіптяви. Та головне, сім'я жива, хоч і з контузією. Андрій каже, після фронту має звичку довго не спати, це й і врятувало. Як почув шахед, вивів рідних у коридор.
Я їх просто підняв, і ми сиділи отут от якраз. Мій бойовий досвід допоміг врятувати мою сім'ю.
Разом із ним була мама Валентина та 14-річний племінник. Хлопчик тримається і допомагає родині прибирати. Він теж постраждав.
Почуваюся гарно. Наші доставав стекла з голови, бо все стекло з цих дверей на мене полетіло.
Родина спатиме у себе вдома попри руйнування. Найбільше, каже Андрій, шкода прапор його бригади. Він згорів у пожежі.
Що саме обідно, ось бачите, п'ятно. У мене тут висів прапор. Згорів прапор.
Довкола цього будинка, звісно, немає жодних військових цілей. Неможливо пояснити мотивацію росіян так масово обстрілювати столицю. Внаслідок атаки постраждало 15 людей, обійшлося без жертв, і це насправді диво, зважаючи на ту кількість засобів, які ворог кинув на столицю. Це понад 240 шахедів і 9 балістичних ракет типу «Іскандер-М» та північно-корейські. І запускав їх ворог по Києву з різних сторін. Олена Чернякова, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Гуртуватися і діяти активніше, щоб стримати агресорку, закликає міжнародну спільноту очільник МЗС Естонії. Посол Євросоюзу в Україні порадила тим, хто досі сумнівається у намірах Кремля продовжувати війну, читати новини. А головний британський дипломат Девід Лемі назвав цю атаку черговою ніччю терору українського цивільного населення.
Минулої ночі Росія знову атакувала Україну 14 ракетами і сотнями безпілотників по всій країні. Ще одна ніч терору для українського цивільного населення, ще більше поранених і зруйнованих будинків. Це не дії країни, яка прагне миру. Девід Лемі, міністр закордонних справ Великої Британії.
Україна готова до будь-якої форми дипломатії, яка дасть результат. Путін же неодноразово відмовлявся від припинення вогню. Тож єдиний спосіб пришвидшити мирний процес – це тиск на Росію, наголосив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський.
Путін відмовився від припинення вогню вже неодноразово. Це нічого йому не дає, крім того, що кожного дня він забирає життя. Кожен день дає приводи для нових санкцій проти Росії. Кожен день доводить, що без тиску на Росію війна триватиме. Україна готова до будь-якої форми дипломатії, яка дасть результат. Ми готові до всіх кроків, які зможуть гарантувати реальну безпеку. Саме Росія ні до чого не готова.
Уже 81 із сотні американських сенаторів підтримує введення жорстких санкцій проти Росії. Сенат готовий винести пакет цих обмежень на голосування. Але чи зважиться вже нарешті Конгрес на ці санкції усупереч політиці Білого дому? Ну і, власне, що у тому пакеті цього разу є такого, що зробить Кремлю боляче? Леся Головіна про це.
Споплюжена обстрілами ідея про 30-денне перемир'я, порожні перемовини в Стамбулі, посилення російського терору та підготовка до літнього наступу. Путін відверто демонструє Сполученим Штатам своє небажання припинити війну. Та Дональд Трамп, який обіцяв швидко закінчити війну в Україні, брехні Путіна вперто не хоче бачити. І найстрашніша погроза, яку він озвучує, це вийти із перемовин.
Я думаю, щось повинно статися. Я скажу вам, тут задіяні великі его, і, на мою думку, щось має статися. Якщо ні, я просто відступлю, і вони самі будуть змушені продовжувати.
Поки президент зволікає з рішучими діями, посиленням санкцій Росії погрожують у Конгресі США. На розгляді в Сенаті лежить законопроект, який розробили і демократи, і республіканці. Він, зокрема, передбачає впровадження 500% мит на товари з країн, які імпортують російську нафту. І ці обмеження будуть накладені, якщо Кремль вкотре відмовиться від реальних мирних переговорів.
Now the ball is in Putin's court.
Зараз м'яч на частині поля Путіна. Настав його час сісти за стіл переговорів і зробити серйозну пропозицію про негайне припинення вогню, яке може призвести до тривалого миру в Україні. Я сподіваюся, він це усвідомлює. Якщо ні, то Сенат готовий діяти. Ми маємо двопартійну підтримку 80 моїх колег і готові накласти додаткові економічні санкції і тарифи.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроекту, наголошує, якщо Путін і далі гратиме в ігри, Штати діятимуть швидко і рішуче.
Що ми можемо зробити, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин? Ми можемо впровадити кісткодробильні санкції на путінську Росію. Він заслужив це. Мені шкода російський народ, але зараз час збільшити ціну цієї війни для Путіна.
Документ про санкційний батіг, окрім Сенату, ще повинна схвалити Палата представників. І тут може бути проблема, бо вона ухвалює рішення у повній згоді з Білим домом. Якщо Трамп відмовиться підписувати документ, можна діяти і в обхід президента, але це складніша та триваліша процедура.
Anything that happens up on Capitol Hill.
Все, що відбувається на Капітолійському пагорбі, буде узгоджуватися із президентом Трампом. Я цілком очікую, що вони працюватимуть рука об руку і, сподіваюсь, врешті-решт, сприятимуть мирному процесу.
Державний секретар Марко Рубіо на сенатських слуханнях спробував пояснити, чому Трамп не поспішає з запровадженням нових санкцій. Бо після цього, мовляв, росіяни припинять спілкуватися з американцями. А для Трампа важливо всадовити їх за стіл переговорів. При цьому, за словами американського дипломата, жодної санкції, запровадженої проти Росії ще за Байдена, скасовано не було.
Vladimir Putin woke
Правда в тому, що коли Владімір Путін прокинувся сьогодні вранці, він був під усіма тими ж санкціями, під якими він був від самого початку цього конфлікту. Україна, як і раніше, отримує озброєння від нас і наших партнерів. Що намагається зробити наш президент, це закінчити цю криваву війну, яку не може виграти жодна зі сторін.
Про подальший санкційний тиск на Росію говорили й країни Групи Семи, до якої входять Сполучені Штати. У G7 пообіцяли не розморожувати російські активи до закінчення війни і не допускати країни і компанії, які підтримували РФ, до післявоєнної відбудови України.
Для всіх нас моральний обов'язок підтримати наших українських друзів у відбудові. Вони борються за демократію не тільки для себе, але й для світу. Ми збираємося стояти пліч-опліч з українцями, щоб переконатися, що ми поклали край цьому конфлікту.
Штати все ще мають поле для санкційних маневрів. Можна посилити обмеження в енергетичній сфері, впровадити високі мита для партнерів Москви та повністю відключити банки РФ від системи SWIFT. Але як діятиме Трамп, невідомо. У своїх соцмережах він уже активно пише про майбутню торгівлю з РФ. Тим часом Велика Британія та ЄС чекати не збираються. Цього тижня вони запровадили свої обмеження проти російської оборонки, пропагандистів та тіньового флоту і почали підготовку 18-го санкційного пакету. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Минулої ночі у Липецькій області Росії Єлецький завод «Енергія», який виготовляє акумулятори і батареї для російських дронів, і продукція якого використовується у авіації, морському транспорті та енергетиці ворога, атакували дрони. Свідки чули вибухи, бачили над заводом стовп диму і вертольоти. На Тульщині пошкоджено газогін на хімічному заводі «Азот». Російська влада повідомляє про 3 постраждалих. Загалом ворожий Міноборони каже про майже сотню дронів, нібито збитих на Росії минулої ночі. Ну а в Одесі зросла кількість жертв російського балістичного удару. Тож загиблих уже троє. У лікарні помер важко поранений чоловік. Нагадаю, напередодні ворог двічі ударив по портовій інфраструктурі. Одна людина загинула на місці, чоловік просто не встиг спуститися в укриття, і ще один помер вчора у шпиталі. Поранення дістали шестеро одеситів. Іскандерами росіяни поцілили контейнери із соняшниковою олією, яку в Одесі готували на експорт. За минулу добу окупанти обстріляли 15 селищ на Донеччині, убили 4 людей і поранили 8. Зруйнували більш як півсотні житлових будинків у Костянтинівці, Довгій Балці і Родинському. Туди росіяни скинули керовані авіабомби, а Степанівку обстріляли смерчами, розбивши із них вщент 10 хат. Не припиняє ворог щоденних атак по прикордонню Сумщини, б'є по містах і селах із авіації і арти. Українці змушені виїжджати у пошуках відносно безпечних місць. Із зони російського прикордонного прямого терору повернулася наша Олеся Боровик.
Катерина – вчителька початкових класів із села Уланове, що за 5 кілометрів від російського кордону. Кілька місяців як евакуювалася до Глухова.
Ще поки світло там було, я там була, а потім вже ж світла і інтернету не стало, мені треба було перебиратися, бо треба було виходити на уроки.
Розповідає, зважилася виїхати, коли ворог почав кабами стирати село.
Школу спочатку вдарили з гелікоптера, ну, думали, що вона ще. Ми трошечки так поприбирали там. Думали, що ще школу відбудують, але останнім разом перший раз знову вдарили кабами, потім ще додали і школу, і музей наш.
У цій прикордонній громаді майже всі села вздовж кордону з ворогом. Чим ближче до Росії, тим менше там людей, бо обстріли не дають жити. У центрі громади, селищі Есмань, із 2000 місцевих нині залишилося близько 300 людей. Серед них і Лідія працює медсестрою та керує аматорським співочим колективом. Зустрічає нас біля клубу.
Атаки дронів – це було щось страшне, страшне було. Дах у нас розбили, великий зал, у нас там над сценою там дірка.
Від будинку культури лишилися тільки стіни, дах зруйнували дронами. До останнього, каже Лідія, колектив співаків збирався тут, хоч якось намагалися не падати духом.
Тут у нас репетиції проходили у цьому залі.
Та після активних обстрілів більшість співаків роз'їхалися. Та й не до пісень вже було останнім часом, каже Лідія.
Серце тліє, все витліло всередині. Неможливо. Ну, сподіваємося, все відбудуємо, казав Сергій Іванович. Війна закінчиться, все відбудуємо.
Школу тут розбили ще в перший рік повномасштабної війни. Далі ще кілька разів добивали з авіації. Дитячий садок, хоч і вже без дітей, але вистояв трохи довше. Тут був дитячий садок в селищі Есмань. Його росіяни зруйнували буквально минулого року. Скинули спочатку одну FPV-шку, потім друга, третя, четверта, п'ята. Пошкоджений дах був, тому вся вода сюди затекла. У селищі зруйнована вся цивільна інфраструктура. Керівництво громади теж евакуювалося, коли їхню будівлю пошкодили. Громадський транспорт тут не ходить давно.
У нас працював соціальний автобус, два маршрути було відкрито, вся територія була охоплена автобусним сполученням, але після того, як автобус попав під обстріли, ми заборонили виїзд соціального автобуса. Зараз працюють наші машини, які є у нас, старости працюють, спеціалісти по розвитку території працюють. Все необхідне ми доставляємо. Якщо потрібно людину доставити до міста, ми її доставляємо.
Із Есманської громади вже евакуювали майже всі родини з дітьми. Є села, де лишається по кілька чоловік. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Далі про колумбійця, який захищав Україну на фронті майже 2 роки. Зараз у Вінниці він відновлюється після протезування. Як триває реабілітація і як іспаномовний ветеран спілкується із українськими медиками, Вікторія Гетьман бачила.
Лізардо, hello.
Колумбієць Лізардо призначає нам зустріч на спортивному майданчику ортопедичного підприємства, де зараз проходить реабілітацію. Спочатку розминається на дворі, далі на біговій доріжці. Зараз у Вінниці Лізардо вчиться ходити заново на протезі, але шлях, який привів його сюди, почався за тисячі кілометрів у Південній Америці.
З 14 років я навчався військовій справі у Колумбії, згодом був офіцером, воював у різних країнах.
Salí del colegio, entré a una escuela militar como suboficial del ejército. Estuve durante 14 años en mi país ejerciendo como suboficial.
Я за демократію, мені не подобається диктатура. Про війну в Україні дізнався від друзів і разом із ними поїхав до Києва.
Posterior a esto, estuve en la ciudad de Zaporizhia.
Потім ми вирушили на запорізький напрямок.
Рік тому на запорізькому відтинку Лізардо потрапив під мінометний обстріл і дістав важке поранення. Ногу довелось ампутувати. І зараз він є першим іспаномовним пацієнтом протезно-ортопедичного підприємства у Вінниці. Та попри мовний бар'єр, ветеран розуміє українських реабілітологів з півслова.
Робить шаг, вона має ставати п'яточка, носочок. П'яточка, носочок. Це є походка як свою ногою. Дещо жестами, дещо сам наблюдав, а в основному по телефоні є перекладач телефона. І ми так спілкувалися по телефону.
У Вінниці реабілітацію ветеран проходить вже четвертий місяць, тренує правильну поставу, ходу і навіть плаває в басейні на швидкість. І навіть попри те, що дістав важке поранення, про свій вибір, каже Лізардо, жодного разу не пошкодував.
В Україні війна технологій, вона дуже жорстока.
Larga, yo tenía una misión de salir con un compañero.
Росіяни щодня знищують школи та будинки, а такої кількості дронів в інших країнах я не бачив.
Como te dije antes, éramos solo dos personas.
Але у нас є перевага, ми боремось за загальне благо та добро.
Debíamos ir a hacer un reconocimiento.
Завершивши реабілітацію, ветеран повернеться до Колумбії та мріє після перемоги знову приїхати в Україну. Не як боєць, а як турист. Бо ж навіть може похизуватись запасом українських слів.
Дякую, допомога зліва, справа, нога, рука. Estoy en el lugar correcto y el país está
Я міг бути в іншому місці, але я тут, тому що це боротьба за справедливу справу. Україна обов'язково переможе.
peleando por una causa justa.
На згадку про Україну Лізардо попросив нанести на протез зображення із тризубом, як символ честі, вдячності та боротьби.
Слава Україні! Героям слава!
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі про одного із найбільш упізнаваних звільнених військовополонених, фото якого у травні 22-го облетіло весь світ. Коли разом із іншими захисниками Азовсталі він виконував останній у цій героїчній обороні наказ головнокомандувача задля збереження життя поранених побратимів здатися у полон.
Михайло Діанов пройшов цей полон, як і воював, із гідністю. Повернутися на фронт Михайлові вже не дозволяє здоров'я, але його особистий життєвий девіз незмінний – служити і захищати. Де служить і кого захищає легендарний морпіг зараз? Дивіться.
Це фото морпіха облетіло весь світ. На ньому 42-річний Михайло Діанов у бункері Азовсталі. Важко поранений, але в очах відчайдушна надія. Тут же перші миті полону його ведуть під дулом автомата. Це фото стало справжнім символом незламності українців. А так Михайло змінив полон. Виснажений, схуд на 40 кілограмів. Однак найбільша проблема – перебита права рука, де вирвало 4 сантиметри кістки. Окупанти не лікували поранення, тому кінцівка почала гнити зсередини.
Рука зараз працює відсотків на 85, якщо так повністю, якщо порівнювати з лівою.
Михайло вже переніс 5 операцій з реконструкції і щодня продовжує працювати над собою.
Рука перестала гнити, повністю вже от відновлюється, але роботи ще дуже багато з нею, дуже багато.
І працюєте, так?
Звичайно, граю на гітарі, ходжу на рибалку, кидаю спінінг, тому що мені треба повністю до самого плеча її відновлювати. Віджимаюся, гантельки.
І нещодавно влаштувався в поліцію, працює з ветеранами, які повернулися з полону, допомагає шукати й тих, хто досі у ворога.
В нашій бесіді я дізнаюсь, що він з дитинства мріяв стати правоохоронцем. Тому без жодних коливань, не виходячи з цього кабінету, було прийнято ним і мною рішення, що він має бути в нашому колективі. Він з ним погодився і, скажу більше, він хоче далі розвиватися, навчатися, одягти, можливо, погони.
Штабна посада мені не підходить, мені треба діяти. І тому зараз з ветеранами займаюся, але з часом, повірте, буде кримінальне розслідування, і це моя мрія. Тому зараз іду вчитися для того, щоб освіта відповідала посаді. От нього ноги немає, я кажу, ну, значить не потіє за то.
Навіть такими, на перший погляд, дивними жартами Михайло допоміг адаптуватися Сергію після поранення. Молодий військовий вирішив теж служити в поліції. Дроном, яким управляв на фронті, тепер патрулює вулиці Тернополя.
Я дуже часто його бачив раніше в інтернеті. А тут так постояли, пофотографувалися, поговорили. Типу. Інколи здається, що якщо лічність медійна, то вже так трошечки є якісь ті замашечки свої. А тут отак, простий пацан <laughs> свій.
Простий.
Михайло продовжує надихати українців. Не може спокійно пройти вулицями Тернополя. Його просять сфотографуватися чи обійнятися, адже всі знають, які жахіття він пережив і не зламався.
Мій брат зараз там теж на передовій рідний, маленький, такий 23 роки. І я так, знаєте, я так надихаюся, що вернуться і мій вернеться.
Вернуться?
Так, що ви вернулися, і мій вернеться.
Звичайно, звичайно.
І я так чекаю дуже.
А ще Михайло вже не холостяк. На Новий рік ветеран освідчився коханій.
Саме головне, що українцям скажу, треба любити Україну і свою сім'ю.
Із Тернополя Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Три десятки футбольних полів можна вкрити маскувальними сітками, що їх волонтери Черкащини виготовляють щомісяця. Щоб наші позиції і техніка були приховані максимально, навіть розробили власні узори, каже Ольга Косенко. То хто вони, ті, хто допомагає нашим воїнам бути невидимими для ворога? Дивіться.
Ольга Петренко поспішає сюди після роботи в школі. Понад 3 роки кілька годин на день присвячує плетінню маскувальних сіток. Зізнається, поєднувати вчителювання та волонтерство непросто, але в допомозі військовим знаходить втіху.
Буває, в мене так тиск піднявся, голова болить. Я сюди приходжу, ти до щось допомагаєш, тебе і тиск зменшується, голова перестає боліти. Я кажу, ми це як ліки вже.
Поруч працює пані Ніна, їй 72. Народилася на Донеччині. Та півстоліття прожила з чоловіком на Черкащині. Каже, важко дивитися, як ворог нищить край, де зростала. Син військовий теж надихає волонтерити.
Я допомагаю таким зусиллями своїми і своєму синові, і військові.
Перші місяці Великої війни плели сітки зі смужок різної тканини, які різали вручну. Нині пришвидшили роботу за допомогою спеціального верстату. Удосконалили й способи плетіння. Нині виготовляють три види сіток. Волонтери називають їх за типами малюнку – перфорація, листочок та елька. Найскладніший у плетенні – ось цей. Він дійсно нагадує листя.
Тут ювелірна робота за рахунок того, що тут немає чітких контурів, вона дуже зливається з природою, з навколишнім середовищем.
Для плетіння використовують спанбонд – полотно з розплавленого полімеру.
Якщо він намокає, він дуже швидко висихає, тобто вони не псуються. Наші сітки особливі тим, що вони міцні, вони легенькі.
А ще якісно захищають позиції бійців від ворожих дронів.
Літає, вони нас не бачать, прикриває. Дуже велике дякуємо.
За час повномасштабного вторгнення сплели понад 200 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Це як половина території Ватикану. Працюють волонтери на 13 локаціях. Ось тут роблять нашоломники та маскувальні костюми «Химери».
Складаємо напополам, в петельку і запутуємо.
Дівчата не просто коли беруть замовлення, вони просять світлину із місцевістю, і тоді вже підбираємо нитки. Якщо ліс, то більше зеленого, якщо суха трава, то це руді.
Свої вироби волонтерки тестують особисто, адже хочуть зробити українських вояків справді невидимими для ворога.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Просто зараз на нас сунуть російські дрони і триває загроза балістики. Тривогу оголосили у столиці і майже половині областей країни. Червоні зараз схід, південь і центр. Реагуйте на сигнали про небезпеку і будьте до відбою в укриттях. Ця ніч обіцяє бути гучною. Росіяни можуть спробувати знов нанести масований комбінований удар, як учора. Принаймні у них для того уже все готово. А тому цієї ночі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, максимально убезпечте своє життя і здоров'я. І хай жоден українець не втратить цієї ночі своєї домівки, а тим більш свого життя. А московити згинуть.